В ЄС звернулися до Китаю із терміновим запитом. В Україні з'явилися неочікувані союзники серед трампівського оточення. Актуальні новини обговорюємо з Тарасом Загороднім, політологом. Пан Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Тут, знаєте, Залужний озвучив страшну дату, як на мене, що війна може затягнутися до 2034 року, якщо не змінити стратегію. От на вашу думку, хто і якими силами може до 2034 року воювати і чому тоді саме в цьому році війна може скінчитися, якщо мова про затяжну війну?
Ну, давайте так. Всі повинні розуміти логіку військових. Військові, коли рахують будь-які сценарії, вони в першу чергу виходять з найгіршого сценарію. Так? Може бути за таких обставин, тому що може бути таке, за таких обставин може бути таке. І тому це нормально для військових, коли це роблять, тому що для них в першу чергу це питання захисту життя, далі це питання підтримки оборони країни і багато чого іншого. І навіть якщо йдуть військові навчання, вони зазвичай рахують найгірші сценарії, які тільки може бути. Тому нічого дивного, що Залужний озвучує такі цифри. Далі, тут ми повинні розуміти, що війна, швидкість війни і перемога України залежить виключно від України, від зусиль, які повинен здійснювати в першу чергу весь український народ. Для цього потрібна мілітаризація економіки, для цього потрібно виробництво власної зброї. Чому? Тому що ви повинні розуміти, що всі наші партнери, ну, особливо їх і так все влаштовує. Ну, війна йде не на їх території, українці гинуть, міста наші руйнуються, вони не поспішаючи там розгортають виробництво, як там роблять в Європі, і випробовують деякі види озброєнь, але у них достатньо комфортне життя, їм нічого не загрожує, поки Україна стікає кров'ю. Це не добре, не погано, так побудовано життя. Тому ми повинні розуміти, що зламати цей сценарій і пришвидшувати це повинна виключно Україна. Для цього потрібно інтенсифікувати виробництво власної зброї, створити максимальні сприятливі умови для цього, ухвалити закон про цей Defense City, який зараз ухвалюється в парламенті, так? Далі відкривати ринок зброї для того, щоб заходило сюди, ну, мається на увазі експорт зброї, щоб заходило якомога більше грошей Заходу в першу чергу, так? Підтримувати виробничі цикли, максимально локалізувати виробництво, яке тільки є, визначати слабкі місця російської держави та російської економіки, на них концентруватися. А в принципі, кроки вже зроблені Україною. От сьогодні, ми, якщо ви звертаєте увагу на куди прилітають дрони, вже почали лупити наприклад, по залізниці. А блокада залізниці – це викличе величезну проблему для Росії.
Не війська підвести, не для цивільного забезпечення ти її не використаєш та багато чого іншого. Далі, слабкими місцями є хімічна промисловість, по якій вже прилітають дрони. Слабкими місцями є блокада портів Новоросійська та Балтійського морів. Тут Україна повинна діяти спільно з нашими партнерами або змушувати їх діяти, щоб швидше не рухались в правильному напрямку. Топити танкери просто. Для того, щоб просто не заходили туди нафтові танкери. Далі є такі складні для них місця, як нафтогони, газогони. В першу чергу це компресори, через які прокачується нафта та газ. Вони не зможуть це швидко відновити. Оце повинно бути в такому форматі, тому що військові, знову-таки повторюю, виходять з найгіршого. А далі, що вийде? Якщо вийде дуже гарно, то це вже плюс. Але це виключно залежить від України, виключно від механізації нашої армії і додаткового ресурсу, як бонус, який ми повинні вимагати від наших партнерів, це гроші. Гроші може дати Європа. Ну, наприклад, якщо проблеми з мобілізаційним ресурсом, це зрозуміло, що таке може бути. Україна повинна вимагати від партнерів грошей, щоб завести сюди додаткову кількість людей зі всього світу. Щоб завести 100 тисяч людей, потрібно приблизно 3,5-4 мільярди доларів на рік. Чи великі гроші це для ЄС? Ну, це взагалі навіть не, знаєте, третина копійки, якщо тут говорити. Тому і самим заробляти гроші максимально, в першу чергу, через оборонку. Бо коли завод стоїть, часто у нас, я чую такі заперечення, він не виробляє жодної зброї. Максимальне масштабування виробництва, упор в першу чергу на приватні структури, які повинні пріоритет бути для них, тому що вони показують результати. Страхування військових ризиків, якщо прилітає ракета, то повинна компенсуватися приватному виробнику і все інше. Країна повинна бути максимально мілітаризованою. Тоді будуть з нами більше давати зброю, тому що хижакам, які спроможні себе захищати, дають зброю, бо хижаки є перспективними з точки зору інвестицій.
Ви знаєте, мені здається, що ми вже так показали, от наскільки ми готові захищати, наскільки ми потужні, які ми є реально хижаки. А зараз Сполучені Штати і Європа уклали угоду про зброю, більшість якої отримує Україна, про це заявив Трамп. Подробиць поки що немає, так само немає якоїсь реакції європейських лідерів, до прикладу, щодо готовності підтримати цю трампівську ініціативу. Хтось, я пам'ятаю, що коли Трамп перший раз озвучив ось ту кількість патріотів, яку він хоче там постачати, і взагалі про те, що він хоче Україні постачати зброю через Європу, то деякі європейські країни виступили все ж таки з тим, що вони нібито не чули про цю ініціативу, там не знають, наскільки вони готові долучитися, в якому форматі і так далі. От Зараз Європа, вона вже, знаєте, вона вже трішки причесала цю історію в себе з приводу постачання зброї для України через НАТО, чи все ж таки буде спротив?
Ну, давайте так. Там ситуація трохи в іншому полягає. Ну, наприклад, Італія. Італія, яка сказала, що не буде брати участь у закупівлях, це не означає, що вони італійського постачати не будуть. І в Італії ви повинні розуміти складна політична ситуація. Там населення розділено щодо підтримки України приблизно 50 на 50. І те, що зробила Мелоні, коли зробила вибір, до речі, правий політик, це і так був великий крок з боку Італії. От Франція, коли говорить, що не буде закуповувати американську зброю, вона і коли говорить про те, що потрібно закуповувати зброю, яка виробляється в Європейському Союзі, має на увазі, що те, що виробляється Франції. Тому що у них свої інтереси, це те, що про що я говорю, виробляти треба своє, а не чекати. Тому що вони теж нікуди не поспішають, вони захищають свою промисловість, свої технології. Але це не означає, що вони французького постачати не будуть. Тому тут слід тут чітко розуміти. Ну, наприклад, Storm Shadow. Це ж спільна французька-британська розробка. А Цезарі – це французька розробка. Ну, мережі, припустимо, це французькі розробки. Тому тут слід розрізняти, і, ну, такої зради тут особливо не бачу. І розуміти, що так пул країн, які згодились на фінансування зброї, ну, це достатньо. Там країни Північної Європи, Німеччина, Нідерланди, Британія, ну, там достатньо грошей.
Ви знаєте, тут така історія, що говорять деякі політики європейські, зокрема міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль, він сказав, що Україна незабаром зможе впливати на територію Росії, маючи зброю, про яку не варто говорити, тобто маючи секретну зброю, але ж от, власне, секретна зброя, вона не те й секретна, що про неї не говорять. От на кого розраховані ці заяви, чи це якесь залякування в бік Росії, чи чому зараз європейські політики почали говорити про те, що Україну просто закидають зброєю, Україна буде бити по російській території?
Ну, давайте будемо бачити по результатам, бо багато балаканини з боку європейських і інших політиків ми бачили, так? І ми повинні розуміти, як побудований цей світ. Чим більше ти виробляєш власну зброю, починаєш диктувати умови, сам починаєш контролювати, тим більше тобі дають зброю. Тому що так цинічно побудована вся ця історія, вся ця розмова про цінності, все, що з цим пов'язано, то, знаєте, то таке, коли вигідно і невигідно, тут головне працює. І на це ми повинні орієнтуватися. А все інше повинно бонусом у нас розглядатися. Локалізувати виробництво у себе, щоб була під контролем, і багато чого іншого. Чому так говорить? Ну, ми бачимо, ну, зміну риторики. Наприклад, генерали Сполучених Штатів Америки відкрито починають говорити, що вони можуть контролювати Калінінградську область, наприклад. Да? <laughs> Такого, ви уявіть собі, я рік тому, знаєте, щоб почути це від адміністрації Байдена, це взагалі було неможливо. Трамп відкрито обговорює питання з Зеленським стосовно того, що а чого вони лупашити по Москві та Санкт-Петербургу, що не спростовує Білий дім і багато чого іншого. Це, звісно, пожорсткіша риторика, але нас повинна цікавити не риторика, а конкретика. Конкретика полягає в виробництві виключно власної зброї та диктату своїх інтересів, а то в дійсності, якщо в такому форматі буде тягнутися, нас будуть валандати досить довго ці країни.
Ну от позиція Трампа, вона дійсно змінюється, риторика змінюється, не в останню чергу завдяки Келлогу і Рубіо. Про це пишуть західні видання, і вони вважають, що Україні постачають недостатньо зброї. Оточення Трампа, яке зараз справді серйозно підтримує Україну, хоча ще не так давно той же Рубіо не був серйозним прихильником там підтримки війни в Україні, не говорячи вже там про такого персонажа, як Піта Гегсета, міністра оборони Сполучених Штатів. Ну і перепрошую, Віткофф, здається, відійшов на другий план потроху. Хто зараз в наближених до Трампа є нашими союзниками і чому так сталося, що вони зараз підійшли ближче до американського президента?
Давайте так. Українськими союзниками є виключно українська армія та продукція власного ВПК, яка дозволяє диктувати власні умови. Ці настрої виникли не на порожньому місці. Вони, тому що виключно оця, от, наприклад, операція, те, що зробили СБУшники, коли знищили третину стратегічної авіації Росії, це довела американській армії, в тому числі, про що вони відкрито починають говорити, що Україна може виграти цю війну. Це не на порожньому місці, що вони зрозуміли. Вони зрозуміли, що це може бути активом, що Україна може це зробити. І це міняє думки і рух в правильному напрямку. Ну і, звичайно, бикування Росії відверто. От коли Україна демонструє спроможність сама себе захищати та диктувати умови, одразу ж з'являється і допомога. Так завжди було і буде. Що думаєте, з Ізраїлем таке не було? Ізраїль США взагалі не допомагав, 20 років ембарго тримали на постачання зброї з 48 по 67 рік. Поки Ізраїль не показав результати, роздовбав, наприклад, коли вони всупереч бажанню Сполучених Штатів Америки розпочали війну в 67-му року, По дорозі, що ледь не потопили американський корабель «Ліберті». 40 американців загинуло. Ізраїль удав, що не зрозумів, що корабель під американськими прапорами в нейтральних водах Середземного моря є американським кораблем. І одразу ж, коли показали результат, одразу ж там бігати почали. Далі історія ще з війною 73-го року, судного дня. Коли почався напад, коли Ізраїлю було дуже важко на Ізраїль, так? Що робили Сполучені Штати Америки, коли Ізраїль вимагав перемир'я від арабів? Ні, не сказав Кісінджер, ні, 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 ні. Ви повинні показати результат. Американська зброя не може програти радянській, так? А коли Ізраїль переламав війну, почав бити тоді Єгипет, оточив третю армію, тоді американці сказали: ні, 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 не можна бити, добувати армію, а то зміниться влада в Єгипті, невигідно нам буде. Зупиняли Ізраїль. Більш того, вони навіть думали вже допомагати арабам, скидувати їм додаткову зброю з літаків. Це написано в книзі Кісінджера «Криза». Там всі стенограми написані, як це було. Абсолютно цинічна, прагматична політика. Всі ці розмови про цінності, що ми любимо, не любимо. Це на великій політиці це не працює. Це все туфта. Так? Є конкретика, корисні, некорисні, спроможні, неспроможні. От і все. Чим більше ми будемо демонструвати результат, більше виробляти власну зброю, тим більше нам будуть допомагати. І не компостувати мозок різними другорядними темами.
Пане Тарасе, як ви зараз бачите от ті домовленості, які Україна підписує про спільне виробництво зброї з Сполученими Штатами, з Європою, зокрема, наскільки це нам може бути поміжним? Тому що, ну, ми розуміємо, що зараз нам потрібна кров з носу підтримка партнерів. Відповідно, для того, аби виробляти зброю, саме виробляти, також потрібні додаткові дотації. От наскільки зараз мова йде саме про спільне виробництво зброї, чи ви говорите конкретно про українські розробки і про наше, відповідно, виробництво?
Все разом треба робити. В першу чергу давати експорт нашим підприємствам ВПК, щоб вони могли підтримувати цикли, так, виробничі. І не чекати допомоги, дадуть, не дадуть. Ну, це слабка абсолютно позиція. Знаєте, сьогодні дадуть, завтра не дадуть. Післязавтра у них магнітні бурі, післязавтра у них там вибори, кризи і так далі. Нас не повинно це цікавити. Нас повинна цікавити конкретика, так? І конкретні гарантовані речі. От вчиться у військових. Військовий виходить з найгіршого сценарію. Так і тут виходимо з найгіршого сценарію, що ця розмова обіцянки залишиться обіцянками. Зброю треба виробляти тут, в першу чергу, знаходити партнерів, з якими у нас є взаємозалежність. Це, в першу чергу, Швеція, Норвегія. В Швеції є гроші, Точніше, в Норвегії гроші, Швеції є технології, їм теж страшно. З ними треба спілкуватися, там швидше буде рухатися справи. Далі, якщо є там схема, коли виробляється за кордоном, завозиться нам, добре. Але чи буде воно працювати? А чи є ризики, що вони будуть виробляти, використовуючи наші технології? Потім скажуть, а для вас немає, вибачте. Може бути таке. Ця шушера кине за будь-якою обставиною, ви повинні з цього виходити, з найгіршого сценарію. Далі, шукати ресурс в країні, ресурси в країні є. Наприклад, я говорив про таку схему. Знаєте, в банках у нас концентровано 700 мільярдів грошей. Виробники зброї, які мають репутацію, які мають конкретні ці вже контракти з Міністерством оборони. Ну там, припустимо, там Антонов, там, да, Малишева, КБ «Луч», Южмаш, Квертіс, Українська бронетехніка. Разом випускають облігації на 10 років на 80 мільярдів гривень. Державні банки викуповуються, Національний банк дає рефінансування. 2 мільярди вливаються безпосередньо в виробництво. І знову-таки тут повинно відкриватися експорт зброї, тому що це дозволяє формувати нам незалежні канали постачання і фінансування наших наукових розробок, так, в тому числі. Тоді це буде в комплексі працювати. А так вірити, що вони нам будуть допомагати і не використають нас, ну це, знаєте, наївність. Брехня, брехня, ще раз брехня. Ми повинні виходити з найгіршого сценарію. Так? І це буде в комплексі тоді працювати, і працювати на нашу перемогу.
Говорячи про той законопроєкт, який зараз дуже активно обговорюється, той, що запропонував президент, про відновлення інституції незалежності НАБУ і САП, погодив вже попередньо текст цього законопроєкту український президент. Як ви зараз бачите розвиток ситуації з цим законопроєктом, який був ухвалений нещодавно у Верховній Раді щодо підпорядкування НАБУ і САП Генеральній прокуратурі? Відповідно, депутати пішли на канікули, зараз швидше за все скасують цей законопроєкт. Я не знаю, як це буде відбуватися, або ж не скасують, буде запропонований просто новий. Що, от як ви бачите ось цю ситуацію, як вона розгортається, чого чекати?
Ну, давайте так. Там президент сказав, що там не повинно бути російського впливу.
Тому що історія, коли працює неефективна, що підтверджується там короткий міжнародний аудит, який проходив нещодавно, структура, яка неспроможна навіть провести перевірку витоків інформації з себе, так? Щоб знов-таки підтвердження було під час обшуків у депутата ОПЗЖ, де у нього знайшли матеріали слідства НАБУ, так? Щоб підтверджено було вже міжнародними експертами, що жодна справа не так і не була розслідувана за 10 років. Якщо воно незалежно розповідає і перетворюється на філію ФСБ, це повинно бути припинено. Так не може бути. І питання незалежності незалежно від кого. Хто несе відповідальність за бездіяльність НАБУ? Вони тикають один на одного пальцем. Той винуватий, той винуватий. Я прихильник підпорядкування прокурору. Чому? Тому що зрозуміло, кого тепер запитувати. І прокурор не зможе відвертитися. І народ України може запитати конкретно з влади, конкретно з президента про боротьбу з корупцією. Тому що тут вже немає кого, знаєте, на кого пальцем показувати. Коли починаються всі ці маніпуляції, там що тут незалежно, незалежно, ну, тобто ті депутати, які захищають таку схему, значить, вони будуть нести відповідальність за те, що буде відбуватися. За відсутність боротьби з корупцією. Вони, до речі, складуть мандати, якщо там не буде, як вони говорять. За агентів ФСБ, які будуть знаходити, за збагачення детективів, які вже неодноразово було, про що чомусь вони постійно мовчать. Незрозуміло статки, які з'являються. Оцього одного, якого підозрюють співпрацю з Росією, у нього величезні статки звідки знайшлися. Відпочивав 2 тижні на Тенеріфі. Якось жирно у нас прокурори, ці детективи живуть під час війни, як мені здається. Маніпуляції по поводу незалежності. Дивіться, в жодній країні світу немає того, що у нас наворотило. Якщо говорять про незалежність, наприклад, в тих же Сполучених Штатах Америки, в Європі, мається на увазі, що воно підпорядковано зазвичай парламенту. І вони несуть відповідальність, звітують про них, про свою роботу. За 10 років не було проведено жодного глибокого аудиту щорічного, як це передбачено законом. І коли потім виходять наші партнери, починають дорікати до відсутності боротьби з корупцією, тобто вони фактично не дають можливості провести аудит, потім дорікають, що у вас боротьба з корупцією, а причому не несуть ніякої відповідальності. Це що таке? Це називається компостувати мозок українцям.
І постійно кричати, що у нас корупція. Так ви берете, ви фактично підтримуєте цю корупцію такими діями, коли ефективність вашої роботи, ну, приблизно нульова. От в відкритому доступі для всіх глядачів, от почитайте міжнародний, там за півроку там зайшли там експерти, це теж, до речі, не по законодавству, бо там повинна бути спільна комісія, достатньо лояльна була розмова. Що там написано? За 23-й рік. Скільки висунуто підозр високопосадовців високого рівня? Знаєте скільки? Аж нуль. От просто баранка, бублік, нуль. У 24-му році просто, просто так важко працювали, аж можна собі уявити. Аж одна. Оце щодо ТЦК і все інше, те, що там входить в ранг вищих офіцерів, ну там майори, мабуть, полковники і все інше. Теж 0,1. Це що за робота? Хто несе за це відповідальність? Захисники НАБУ? Ну так несіть відповідальність за це. Конкретну відповідальність. А не розповідайте про те, що щось відбувається. Тому я прихильник якраз такої моделі, коли є конкретна людина, з якою можна запитати. І при цьому, знаєте, дивна ситуація. Один тикає на пальцем іншого. У нас там щось не вистачає, а ми не знаємо, ми не контролюємо. І справа не рухається нікуди. Плюс ще з'являється ФСБшна агентура, перетворюючи НАБУ фактично на філію ФСБ. Це що таке? Тому я прихильник того, щоб була конкретна відповідальність конкретної людини. І тих, хто кричать, захищають зараз НАБУ, мається на увазі депутати, нехай несуть конкретну відповідальність. Якщо буде питання по корупції, от нехай вони несуть відповідальність і розповідають, як так це сталося. Краще здадуть мандати, якщо щось, боротьба з корупцією не буде іти як слід.
Так, пане Тарасе, це ж не лише про відповідальність, це так само і про владу в одні руки. І говорячи про НАБУ і САП,
Що значить влада одної руки, я не зрозумів.
я не договорила. Говорячи про НАБУ і САП, чому ви зараз не бачите можливості реформ в цих структурах, а не підпорядкуванню їх генеральному прокурору?
Реформ яких?
Ну, якщо ви говорите про те, що конкретні люди не роблять свою роботу, то, відповідно, заміна цих конкретних людей.
Ну от у мене питання. У нас взагалі є комітет Верховної Ради, так? Який по правоохоронній діяльності, який повинен контролювати. Він викликав на аудит їх, на звіти після того, що сталося? Ні. Тому що там сидить пані Радіна, яка і формувала це НАБУ. Конфлікт інтересів. І вона більше за всіх розповідає, як воно важко працює.
Кругова порука називається. Кругова порука. Реформування, я сказав, де конкретна відповідальність. Хто відповідає за бездарно витрачені кошти і за прояв агентури ворога в цій організації? От конкретика, хто за це відповідає? А ви не знайдете відповідальних, так? Не знайдете, нікого немає, виявляється. От за те, що вони не висунули там, не от працюють в тому ж міжнародному цьому. От, а хто відповідальний за те, що НАБУ не провела жодного розслідування і там течуть матеріали, як хочуть? Хто відповідальний за це? Хто повинен запитувати з них? Коли там починають говорити про узурпацію влади, чого, я не зрозумів. Тобто у нас працює неконтрольована, незрозуміла структура, нічого не робить, проникає туди ворог, ніхто ні за що не відповідає. Так це фактична бездіяльність інституції, яка ще працює на ворога.
Пан Тарасе, дякую вам за цей стрім, за нашу з вами розмову. На жаль, хочеться поговорити більше, але маємо закінчувати, тому що обмежений час. Тарас Загородній, політтехнолог, був гостем цього стріму. Шановні глядачі, будь ласка, поставте свій лайк, свій коментар, залиште під цим відео. Питання, можливо, у вас є до нашого гостя, також ставте, і я обов'язково буду озвучувати в наших наступних розмовах пану Тарасу все, що ви залишите під відео. Ми все читаємо, все бачимо і, звісно, що нам важливий цей зворотній зв'язок від вас. Пане Тарасе, вам дякую.
Дякую. Да.